Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми з вами вивчимо нову комбінацію з Lаdy Style Salsa. Якщо вам подобається наш канал Door to Dance, будь ласочка, ставте ваші вподобайки і рекомендуйте його своїм знайомим. Наша сьогоднішня комбінація виглядає наступним чином. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. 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 Раз, три, п'ять, сім. Отже, починаємо ми нашу комбінацію з половинки базового крока і декількох поворотів, які ми не будемо робити на триста шістдесят градусів, будемо робити трішечки менше. Раз, два, три, половинка базового кроку. Далі я крокую вперед на п'ять і роблю правий поворот, але не повний. шість, сім. І лишаюся спиною до, відповідно, партнера або до вас, мої шановні підписники. Далі з правої ніжки я крокую вперед. Раз. І роблю тепер лівий поворот. Два, три, повертаючись на вихідну позицію. Відповідно, загалом це виглядає таким чином. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три. До цих двох, умовно кажучи, поворотів я додаю ручки. Ручки в нас працюють в протихід. Коли я крокую на п'ять лівою ножкою, в мене права ручка закриває, скажімо так, мій, мій, мій прес попереду, а ліва ручка вкладається на поперек. Це буде п'ять і це буде навпаки раз. В повороті це виглядає таким чином. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, раз, два, три. Начебто ви хочете лагідно провести по вашому кору. Ручки м'які і рухи перетікають один в одний. Коли я закінчую тут на раз, два, три, відповідно повертаючись обличчям в вихідну позицію, в мене ще є п'ять, шість, сім. І я роблю дуже уживаний стандартний крок. Нахрест, в сторону і зміна ніжок. В мене виходить ліва ніжка, бо це наш рахунок п'ять, п'ять, шість і сім. Пам'ятайте, що коли ви робите такі підбивки і сім, і раз на будь-який рахунок, ви не підстрибуєте вверх. Відповідно, наші перші дві вісімки виглядають так. Раз, два, три.
П'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Давайте я продемонструю вам ці дві перших вісімки спиною. Половина базового кроку. Раз, два, три. Правий неповний поворот. П'ять, шість, сім. Лівий. Раз, два, три. І наша підбивка. П'ять, шість, сім. Загалом. Раз, два, три. П'ять, шість, сім. Раз, два, три. П'ять, шість, сім. Наша наступна вісімка буде складатися з дуже відомого кроку, який називається bicycle або велосипед. Що ми будемо робити? Правою ніжкою ми крокуємо назад. Ліва йде вперед в діагональ, вперед в діагональ. Праву ніжку ми доставляємо позаду лівої. І на рахунок чотири, там, де в нас зазвичай є пауза, піднімаємо ліву ніжку вверх і знову повторюємо на п'ять той, той же самий малюнок, тільки в праву сторону. Ліва ніжка йде на п'ять назад, на шість права ніжка йде в діагональ, і далі я доставляю на сім ліву ніжку. І знову піднімаю праву. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Попередню вісімку ми з вами закінчили в цій позиції, і зразу в нас права ніжка одразу ж іде нахрест назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Ми будемо робити bicycle лише одну вісімку. Я покажу вам цей рух спиною. Bicycle. Назад, в діагональ, доставили ніжку, підняли вверх. Назад, в діагональ, доставили ніжку, підняли вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В нашій комбінації це буде виглядати таким чином. Ми закінчили, наша права ніжка дивиться в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Ми не будемо піднімати нашу праву ніжку, бо в нас буде наступний рух.
Отже, наша остання вісімка після bicycle а. Ще раз зробимо bicycle. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На вісім праву ніжку піднімати ми не будемо. На раз правою ніжкою ми робимо ронд назад. Раз, два, перенесли вагу. І далі те ж саме робимо лівою. Три, чотири. Далі на п'ять, шість ми робимо невеличку розстрибку. П'ять, шість. І одночасно наші ручки йдуть у сторони. Я не випрямляю їх повністю, лишаючи лікті трішечки зігнутими. І потім об'єдную ніжки разом. Сім, вісім. Повністю ця вісімка виглядатиме таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам її спиною. Раз, два, три, чотири. Права, ліва, права, ліва. А тепер давайте я покажу вам нашу комбінацію повністю спиною під рахунок. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім.
Yo no sé si tal vez fue muy pronto y te amé, ¿qué más da? Soy feliz cuando tú estás. Sigo aquí con tu piel en mi piel, soy tan fiel que si te vas, al menos llévate esta soledad. Todo me sabe a Yo no sé si tal vez fue muy pronto y te amé, ¿qué más da? Soy feliz cuando tú estás. Sigo aquí con tu piel en mi piel, soy tan fiel que si te vas.
До зустрічі на наступних уроках!